Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для дів на серпень 2024 року. Дівам варто остерігатися нехороших людей. Людина на першому плані отримала перемогу, але отримала її нечесно. Тому не довіряйтеся іншим людям, не розслабляйтеся. Серпень обіцяє бути турбулентним. Але після оцього такого досить неприємного моменту прийде оновлення. Карта смерті говорить про переосмислення всього свого попереднього життя. У поєднанні з цією картою, швидше за все, у вас просто відбудеться переосмислення стосунків з іншою людиною, яку символізує оця от людина на першому плані, з тою людиною, яка щодо вас вчинить не дуже добре, не дуже порядно. Ви просто закриєте одну сторінку стосунків з нею і відкриєте іншу, у якій у вас уже буде зовсім інше розуміння суті цієї людини. Знову мечі. Король мечів – це людина, яка контролює все навколо себе силою свого розуму, свого інтелекту. І ця карта говорить про те, що дівам вдасться побороти оцю от недоброзичливу до них людину. Вони зможуть розгадати її хитрі плани і попередити. Але, звичайно, стосунки вже не будуть попередні, такі, як були по карті смерть. Знову мечі. Самі мечі для дів у серпні це говорить про те, що треба бути обережним і дуже багато приділяти уваги тому, що здається одним, а насправді є іншим. Тому, що можна завдяки сили своєї думки, своєї мудрості, життєвого досвіду відкрити для себе, яким воно є насправді, а не таким, яким воно здається на перший погляд. І четвірка мечів радить дівам у серпні не поспішати із діями, а дуже повільно все обдумати і тільки після того щось робити. Може бути, що ось ця людина на п'ятірці мечів, яка явно ваш недоброзичливець, буде вас підштовхувати щось зробити швидко, тому що їй так вигідно, щоб ви не встигли оцінити, який насправді її план і її наміри. А четвірка мечів радить вам разом з королем мечів сказати: я беру паузу і не йти в неї на поводу, обдумати і вчинити так, як ви вважаєте за правильне.